Добрий день. Давайте будемо перевіряти домашнє завдання. У нас сьогодні три задачі. Ми вивчаємо з вами зараз паралельне з'єднання. Задачі, безумовно, поки що не дуже складні, але я все ж таки раджу їх більш-менш грамотно і повно описувати і пояснювати. Більш того, я дуже раджу намагатися робити схематичні рисунки для розв'язання цих задач. Це не обов'язково, але це дуже допоможе вам в наступному, коли наші задачі стануть більш складними. І так, перша задача у нас 15.41. Виконуючи лабораторну роботу, учень за допомогою вольтметра визначив напругу на одному з резисторів, що складають електричне коло. Ось як на рисунку у нас. Визначте силу струму через джерело струму. Ну і розуміємо, що у нас саме на рисунку є дані по опору резисторів і по показам вольтметра. Але ми цю схему зарисуємо зараз не безпосередньо як схему. Ви не будете рисувати саме такі цікаві рисунки, ви будете рисувати це схематично. Як це виглядає? Дивіться. Ось у нас джерело, ось воно є, плюс-мінус у джерела, ось я показала. Ось резистор, який над джерелом, нехай це буде перший резистор, і який під джерелом, нехай це буде другий. І вольтметр, як ми бачимо, підключений безпосередньо до другого резистора. Але це нам не заважає, ми розуміємо, що це під'єднання і до джерела, це під'єднання і до першого, паралельно з'єднане, воно нам дозволяє вимірювати напругу на будь-якому із цих пристроїв. Але безпосередньо він на другий підключений. Бачимо далі, що у нас є. У нас є два резистора однаковими опорами і є покази вольтметра, якщо ви правильно подивилися, там 2,8 вольта. Потрібно нам знайти силу струму. Зрозуміло, що якщо у нас є джерело, то від нього струм буде текти. Ну, якщо у нас вже показаний плюс і мінус, то ми можемо точно розуміти, що у нас струм тече в цепі, в колі від плюсу до мінусу. Тому я показую саме так. Струм доходить до вузла, а потім він розподіляється між ось цими двома резисторами. І тому загальний струм буде дорівнювати сумі цих струмів. Але далі ми можемо розуміти, що у нас напруга, яку показує вольтметр, вона однакова як для другого, так і для першого. Тобто сила струму, яка буде, а резистори однакові теж. Тобто сила струму, яка буде протікати через перший і другий резистори, вона однакова. Тому я записую, що сила струму І1 дорівнює І2. Але нам краще це рахувати для другого, тому що безпосередньо до нього вольтметр приєднаний. Тому ми пишемо У2 на R2, підставляємо чисельне значення і отримуємо 0,56. Але це сила струму через другий резистор або через перший резистор. А через обидва це буде в два рази більше. Ну, ось так. Можна округлювати наприкінці відповіді, можна не округлювати, це на ваш розсуд, як хочете.
Але якщо ви робите рисунок, то ви на ньому все показали, все дуже класно. Якщо ви не хочете робити рисунок, це ваше право. Але тоді все, що у нас на рисунку показано, должно ось тут словами бути прописано. Тобто потрібно розуміти, чому саме ми вважаємо, що струми однакові, чому ми можемо вважати, що напруга на першому резисторі така ж сама, як на другому. Тобто, якщо ви схему не зробили, цього не можна побачити. Тоді ви, будь ласка, це словами пояснюйте. Тобто я просто наполягаю на тому, що схему зробити простіше, ну і корисніше. Добре, наступна задача у нас була 15.44. Ділянка кола складається з двох резисторів опорами 120 і 180 омів, з'єднаних паралельно. Визначте загальну силу струму через ділянку кола, якщо напруга на першому резисторі дорівнює 36 вольт. Ну, зрозуміло, що знов я тут буду робити схематичний рисунок, але мені простіше, я трохи скопіювала з попередньої схеми. Вам зрозуміло, що потрібно все по новій рисувати. Але дивіться, в цій задачі, зараз я розповім, чому так багато. У вас, скоріше за все, буде набагато менше написано. Зараз чекайте. У нас є два резистора, у нас є джерело, я можу його ось так нарисувати двома кружочками со знаками. Від плюса струм йде і розподіляється на резистори. У нас резистори мають різний опір, і за умовами до першого резистора підключений вольтметр, який показує там напругу. Але ми розуміємо, знов ми розв'язували попередню задачу, і зараз, коли я зробила рисунок, я розумію, що в мене вольтметр вимірює напругу і на першому, і одночасно на другому. Але це дуже класно можна побачити безпосередньо, тому що є рисунок. Якщо його немає, це потрібно буде пояснювати словами. Тому ще раз нагадую, що краще робити такі схематичні рисунки. А далі в мене тут два способи розв'язання цієї задачі. І я не знаю, який саме спосіб обрали ви. Ви могли обрати як перший спосіб, так і другий, а мабуть, ви щось своє вигадали. Тут, можливо, різні шляхи. Але два найбільш часто використовуємих способи розв'язання такої задачі. Так як у нас паралельне з'єднання, ми розуміємо, що вольтметр показує однакову напругу на першому і на другому, тобто це однакова напруга. І я можу знайти силу струму через кожний із цих резисторів. Для першого це буде О1 на R1, і це буде 0,3 ампера, а для другого знов О1, тому що саме його нам дали, але він то ж саме, що і У2. 36 на 180 буде 0,2. І загальна сила струму дорівнює сумі. І ми отримали 0,5 ампера. Ну, на мой погляд, цей хід розв'язання, він простіше, але іноді корисно Дуже корисно використати другий спосіб. Для чого? Пояснюю. В деяких випадках вам потрібно буде шукати загальний опір, і таких задач у нас буде багато. Тому я дуже раджу тренуватися і з цим теж. Тобто я можу казати, в мене перший, другий резистори з'єднані паралельно, тому я можу знайти їх загальний опір. Якщо їх два, то ми з вами обговорювали, дуже класно їх шукати не як одиниця на R дорівнює одиниця на R1 плюс одиниця на R2, а потім приводити к общому знаменнику і перевертати. Якщо їх два, ми можемо використовувати саме таку формулу відразу. Але якщо їх буде три, то так вже робити не можна. Це будьте уважні. Але якщо ми знайшли загальний опір, то ми розуміємо, що вольтметр нам показує не просто напругу на першому або другому, він показує і загальну напругу. Тобто ми знаємо загальну напругу, ми знаємо загальний опір, ми можемо знайти загальну силу струму. І ми теж отримуємо 0,5, дивно, да? Ми розв'язали іншим способом, отримали те ж саме. Ну, зрозуміло, якщо ми розв'язуємо правильними способами, неважливо, яким першим або другим, ми все одно отримаємо одну і ту ж саму відповідь. Але якщо хочете, ви можете дописати другий спосіб, якщо ви якимось із цих розв'язали, а інший не використали. Це корисно, безумовно корисно, тому що, ще раз нагадую, зараз така тема, коли дуже складно вчителю перевіряти ваші роботи. Не вам розв'язувати складно, ну, мабуть, вам теж не дуже легко, але вчителю ще складніше, тому що кожен з вас може обирати свій власний хід розв'язання, і це буде правильне розв'язання, але потрібно вчителю перестраюватися. Бувають задачі зазвичай, які так розв'язуються однаково. А тут ні. Тут зараз кожен з вас буде свій розв'язок робити, і потрібно буде пристосовуватися до цього. Ну, добре, давайте подивимося ще одну задачу. Сподіваюсь, здесь питань не залишилось. Задача 15.48. Резистори з опорами 400 Ом і 2,4 кОм з'єднані паралельно. І тут нас запитують, яка частина загального струму тече через перший резистор. Теж дуже корисна задача, тому що такого варіанту задач у нас буде багато в різних самих форматах. Тому зараз звертаю вашу увагу на те, як я раджу записувати відношення. Давайте подивимось, як я це раджу робити. Ну, в мене просто була така запись, коли я можу вам поступово все вводити. Знов бачимо, що я просто скопіювала рисунок з попереднього, прибрала вольтметр, він мені зараз не потрібен. У нас є два резистора, перший і другий. У першого опір 400, він менше, у другого опір 1200, 2400, вибачаюсь. Давайте ми запишемо. Ось у нас одні дані, ось у нас інші дані, переводимо в систему інтернаціональну. Ну, це бажано, щоб ми відношення брали в однакових одиницях. І будемо шукати Там написано, яку частину, ну, якась ця частина буде у нас позначатися К. Можемо альфа, можемо як хочемо. І розуміємо, що у нас паралельне з'єднання, а ми пам'ятаємо з вами четверте наше співвідношення, що відношення сил струмів обернено пропорційно відношенню опорів. І тоді я можу записати, що І1 до І2 це буде R2 до R1, і ось тут увага. Ми запишемо 2400 Ом поділити на 400 Ом, і це буде 6. Але я не раджу так робити. Я раджу записувати 6 до 1. Так, це 6, безумовно, але це 6 до 1. Чому так? Тому що нас запитують, яка частина через якийсь із них. Тобто, якщо ми записали 6 до 1, ми не забудемо про цю одиничку і ми будемо розуміти, що у нас загальний струм складається із 7 частинок. Тобто у нас загальний струм, він між резисторами ділиться на 7 частин. Через перший проходить 6 сьомих, а через другий 1 сьома частина. Тобто, якщо у нас ось таке відношення, там буває 2 к 3, тоді зрозуміло, що ви будете записувати там 2 третіх або 3 других. І знов я не раджу в таких задачах записувати замість, наприклад, 3 других півтора. Це буде вас збивати. Тому дуже класно, якщо ви будете записувати саме ось таким дрібом. І тоді ми вже можемо спокійно записувати, що це 6 сьомих. Тобто нам дуже бажано ось цю одиничку не загубити. Це, ну, найбільш часта помилка, на жаль, в розв'язанні таких задач. Добре, сподіваюся, що ми з вами розібралися. Давайте будемо далі відпочивати.